п'ять сім. Історія про Суракху. Васіштха продовжив. У зв'язку з цим, о Рамо, я розповім тобі цікаву легенду. У Гімалаях є гора під назвою Кайласа. Біля підніжжя цієї гори жили люди, звані Хемажата, жовткокосі. Їхнім царем був Суракху. Він був сильним, могутнім і мудрим. Він був свідомий і досяг багато в поезії і мистецтві. Він не знав утоми, був справедливий, караючи і нагороджуючи тих, хто на це заслуговував. У всіх справах, однак, його духовне бачення почало затуманюватися. Сураха подумав: люди страждають через мене, їхні страждання – моє страждання. Я повинен їм роздати багатство, тоді вони зрадіють, як і я зрадів би на їхньому місці, якби став багатим. Їхня радість – це моя радість. На жаль, то караючи, то нагороджуючи своїх людей, я сам то страждаю, то радію. Думаючи так, він засмутився. Одного разу до нього в гості прийшов мудрець Мандава. Сураха привітав мудреця, вклонився йому і сказав: «Мене турбує, що покарання і нагороди, які я роздаю, роздаю своїм людям, врешті-решт повернуться до мене. Будь ласка, допоможи мені досягти рівноваги і врятуй від упередженості і несправедливості». Мандава відповів: «Усі розумові слабкості закінчуються завдяки власним зусиллям, в основі яких мудрість, що приходить до тих, хто дійсно має намір пізнати природу власного «я». Будь-яке горе з розуму припиняється в процесі пізнання власної природи. Треба постійно запитувати себе, що це за настрої і почуття, які виникли в мене? У результаті таких запитань розум стає більш чутливим і спостережливим. Шляхом постійного внутрішнього запитування можна зрозуміти власну справжню природу. Коли ти зрозумієш свою справжню природу, ні піднесені переживання, ні страждання не будуть тебе турбувати. Розум залишить і минуле, і майбутнє, і уривчасті сприйняття. Тоді ти відчуєш вище умиротворення. У цьому стані спокою з'являється співчуття до всіх, хто знаходить насолоду в багатстві і мирській владі.
Коли ти зрозумієш власну природу, а твоя свідомість розшириться, у розумі ніколи більше не виникне бажання падати в яму цього світу, як у слона не виникає бажання купатися в калюжі. Тільки невеликий розум шукає дрібне задоволення і насолоду у владі. Розум залишає всі свої колишні іграшки, коли бачить вище я. Тому треба рішуче залишити все, поки не досягнуте бачення вищого я. Розуміння власної природи недосяжне, поки не залишиш все. Коли залишені всі концепції і точки зору, те, що зостається, справжнє я. Це справджується і в мирському житті. Бажане не досягається, поки не подолані всі перешкоди. Це ще більш справедливо відносно знання власної істинної природи. Після цих слів мудрець Мандава поїхав, а Суракха подумав так: що ж це таке, що називається мною? Я не гора Меру, а гора не я. Я не моє плем'я, а плем'я насправді не моє. Все це тільки називається моїм царством. І я відмовляюсь від цього поняття. Тепер залишилася тільки столиця. Я не це місто, а саме місто не моє. Це поняття теж відкинуто. Так само я залишаю поняття про сімейні зв'язки, дружину, синів і так далі. Тепер треба розібратися з цим тілом. Безумовно, я не є неживою субстанцією з плоті або кісток. Також я не кров, не органи дії. Все це інертне і неживе, а я живий і свідомий. Я не задоволення, а вони не мої. Інтелект і органи чуття теж не я, і вони не мої. Вони інертні і неживі, а я живий і свідомий. Я не розум, який є причиною нерозуміння, циклу народжень і смертей. Я не здатність до розрізнення і не почуття его, тому що ці поняття похідні від розуму. Що ж залишається? Залишається індивідуальна свідомість, але вона залучена до суб'єктно-об'єктних відносин.
Те, що є предметом пізнання або розуміння, не я. Тому я відмовляюсь і від того, що можна пізнати, іншими словами, від об'єкта пізнання. Те, що залишається, є чистою свідомістю, вільною навіть від тіні сумніву. Я є безкінечним. Я є безкінечним я, якому немає меж. Навіть творець Брахма, король богів Індра, бог смерті Яма і незліченна кількість різних істот наповнені цією безкінечною свідомістю. Це всемогутня свідомість, вільна від усіх недоліків сприйняття об'єктів. Вона перебуває поза сутністю чи несутністю, хоча вона і є справжньою природою будь-якої істоти. Вона є істиною всіх істот у цьому всесвіті. Це краса у всьому, світло всього. Це сутність усіх форм і видозмін. Тим не менш, вона перевершує їх. Всі часи – це все у всьому. Це вона розстелилася, як всі чотирнадцять просторів існування. Навіть саме поняття про Всесвіт є нічим іншим, як всемогутня свідомість. Неправдивими є поняття про біль і задоволення, бо ця всемогутня свідомість всюдисуща і безмежна. Вона є мною, коли я не сплю, а коли я не в змозі сприймати, вона сама стає королем. Це з її милості працює тіло і розум. Це її сила змушує весь всесвіт танцювати під її дудку. Як було нерозумно відчувати занепокоєння від необхідності милувати і карати. Тепер я пробуджений. Я побачив те, що треба було побачити. Я досяг усього, чого варто було досягати. Що мені білі задоволення, щастя й горе, нагорода й покарання? Все це брахман. Чи є виправдання печалі й омані? Що є причиною чому? Вітаю тебе, прекрасне божество! Вітаю тебе, безмежна свідомість! Васіштха продовжив. Так, Сураху досяг вищого стану усвідомлення. Ніколи більше страждання не наздоганяли його. З того часу він виконував свою роботу, постійно перебуваючи в стійкому стані розуму. Співчутливий, але незрозумілий, не Заздрісний, неосвічений і не неосвічений, маючи мотивації і не маючи їх. Він жив, внутрішньо перебуваючи в спокої, розглядаючи завжди все як рівне. Він усвідомив, що все є різноманітними проявами свідомості, і був спокійний у болю і задоволенні, досягнувши повноти розуміння. Так він правив у цьому світі досить довго. Потім, за власним бажанням, залишив тіло. Він досяг єдності з безкінечною свідомістю. О Рамо, живи і прав світом своїм просвітленим розумом. Рама запитав: але розум такий нестійкий, як досягти стану остаточного заспокоєння розуму? Васіштха продовжив: О Рамо, я переповім тобі розмову між самим королем Сурахою і мудрецом Паріхою. Послухай. У Персії був король Паріха, близький друг короля Сурахи. Одного разу в королівстві Паріхи настав голод. Засмучений до глибини серця тим, як страждають люди, і знаючи, що всі його спроби полегшити ситуацію залишаються безрезультатними, Паріха таємно від людей пішов у ліс, щоб виконати суворі ритуали. Він жив на сухому листі і отримав ім'я Парнада. Через тисячу років виснажування плоті і роздумів він досяг розуміння істини і вільно подорожував у всіх трьох світах. Одного разу він зустрів короля Сураху, якого знав раніше. Двоє просвітлених королів привітали один одного. Після цього Паріха запитав Сураху: «Ти досяг усвідомлення своєї істинної природи завдяки повчанням мудреця Мандави. Я досяг того ж Божою милостю завдяки проведеній аскезі. Молю тебе, скажи, твій розум тепер знаходиться в довершеному заспокоєнні. Твої люди <clears throat> живуть у мирі та достатку. Ти абсолютно вільний від пристрастей». Сураха відповів: «Хто може до кінця зрозуміти шляхи Господні? Ти і я були розділені, <clears throat> розділені великою відстанню до сьогоднішнього дня, але ми зустрілися. Чи є що-небудь неможливе для Божественного? Ми були благословені твоїм візитом.
Завдяки твоїй присутності у нас зникли всі гріхи і недоліки. Я відчуваю, що блаженство близьке. Товариство доброчесних і святих людей воістину рівнозначне вищому стану звільнення. Паріха сказав: о королю, всі дії, вчинені умиротвореним, сприяють радості, не те, що справи інших. Чи міцно ти утвердився в стані вищого умиротворення, в якому не виникають у розумі ніякі концепції і думки? Я маю на увазі самадхі. Суракха сказав: о мудрий, молю тебе, скажи, чому під самадхі мається на увазі тільки стан розуму, вільний від думок і концепцій? Якщо знаєш істину, чи виходить розум із самадхі, коли ти займаєшся справами або роздумами? Ні. Просвітлені завжди в самадхі, навіть якщо займаються мирськими справами. З іншого боку, якщо розум не перебуває в рівновазі, самадхі недоступне, навіть якщо безперервно сидіти в позі лотоса. Знання істини – це той вогонь, який спалює всі надії і бажання, як суху траву. Саме це називається самадхі, а зовсім не дотримання мовчання. Стан самадхі – вічне блаженство, чисте сприйняття того, що є, відсутність почуття его, вихід за межі подвійності, свобода від неспокою і бажання, і бажання придбати або відмовитися. З самого моменту розуміння стан самадхі мудрого стає постійним. Він, стан самадхі, ніколи не втрачається і не переривається навіть на мить. Як час не забуває рухатись, так і людина знання не забуває істини. Як матеріальний предмет залишається назавжди матеріальним, так людина знання завжди залишається людиною знання. Тому я завжди пробуджений, чистий, в гармонії з самим собою і в стані самадхі. Хіба може бути якось по-іншому? А як може бути щось інше, крім істинного я? Якщо вище я завжди є всім у всьому, який стан може виявитися не самадхі? І що взагалі може бути названо самадхі? Паріха сказав: без сумніву, о мудрий, ти досяг стану повного просвітлення, ти сяєш блаженством, спокоєм і чистотою. У тебе немає ні почуття его, ні бажань, ні відрази до чогось.
Сурабха продовжив: «О мудрий, насправді немає нічого, чого було б варто бажати або відкидати. Поки ці предмети сприймаються як об'єкти, вони ніщо інше, як концепції, поняття і сприйняття. Коли нема чого досягати, природно, що і відкидати нічого. Добре і погане, мале і велике, цінне і непотрібне – все це ґрунтується на бажанні. Коли бажання втрачають сенс, вони взагалі не виникають. Воістину немає ніякої суті у всьому видимому у цьому світі, в горах, океанах, лісах, чоловіках і жінках, у всіх предметах. Тому не виникає бажання. Коли ж немає бажання, серце знаходиться в найвищому блаженстві. Васіштха продовжив. Так, розглянувши ілюзорну природу цього світу, Сурабха і Паріха повернулися до своїх занять. Будь мудрим, а поняття почуття власної важливості назавжди викинь зі свого серця. Коли чисте серце розглядає безкінечний вимір усвідомлення, яке є джерелом блаженства, і знаходиться так близько до всіх, воно залишається у вищому «я». Розум, підлеглий безмежній свідомості, спрямований всередину і наповнений знанням, більше не страждає. Навіть якщо ти займаєшся повсякденними справами і тобі щось подобається або не подобається, твоя внутрішня істота ніколи не буде заплямована. Як світло може розвіяти темряву, так і знання того, що цей світ є творінням нерозуміння, єдині ліки від хвороб. Коли виникає розуміння, неосвічене сприйняття цього світу як чогось реального припиняється назавжди. Потім, навіть якщо ти щось робиш, ти не прив'язаний до нього, а дія не може тебе заплямувати, як очі риби не болять від морської води. Ніколи знову ти не повернеш, не поринеш у невігластво. Тільки в ті дні, коли світло самоусвідомлення ясно світить у серці, людина істинно живе. Всі її дії в ці дні сповнені блаженства, святі писання і такі дні – єдині друзі у людини. Вони створюють у серці справжню безпристрасність і самоусвідомлення. О Рамо, спаси свою індивідуальну свідомість з болота удаваного світу. Коли ти зрозумієш істину про це болото, ти туди вже більше ніколи не повернешся. О Рамо, товариство святих дасть тобі знання методів для досягнення самоусвідомлення.
Тому не треба жити там, де таке товариство недоступне. У товаристві мудрих розум шукача заспокоюється. Людина повинна намагатися підняти себе, а не шукати задоволень у болоті. Розумна людина повинна постійно думати про природу світу, себе і так далі. У цьому не допоможуть ні багатство, ні друзі, ні родичі, ні писання. Тільки чистий розум, постійно занурений у самоусвідомлення і озброєний безпристрасністю, дає можливість перетнути океан нерозуміння. У той момент, коли ти зможеш подивитися на своє тіло як на інертну субстанцію, ти знайдеш самоусвідомлення. Коли пітьма неуцтва або почуття его розігнано, світить світло самоусвідомлення. Стан самоусвідомлення або істинного просвітлення поза будь-якими описами. Як солодкість цукру можна пізнати тільки безпосереднім відчуттям його, так сутність просвітлення можна пізнати тільки безпосереднім відчуттям. Коли припиняється вплив розуму і почуття его, виникає самоусвідомлення. Воно досягається практикою йоги, і в деякому сенсі його можна порівняти зі станом глибокого сну, але воістину його неможливо ні з чим порівняти і неможливо описати.